Максиме, вітаємо з перемогою. Ну і одразу що можу сказати по грі, тому що все-таки була у вашої команди територіальна та ігрова перевага, але забули лише одного разу.
Дякую за привітання. Так, 1-0 рахунок, він дуже хиткий. Хотілося б забити більше голів, але реалізація сьогодні підвела нас. Ну, ми над цим працюємо. У нас моменти були, все було, треба реалізовувати більше.
Сьогодні ти, на жаль, не зміг підтримати цю команду саме як гравець, тому що ти поза грою. Ну і коли ми нарешті тебе побачимо саме у грі?
Ну, давайте почекаємо, я поки працюю над цим вже місяць і, напевно, лишилось ще місяць. Моє коліно не дає мені спокою. Будемо над цим також працювати. Я думаю, ще місяць. Я взагалі готуюсь до залу, до паркету Федерація футзалу Києва, і перше місце буде за нами.
Ну, сподіваємось тоді побачити вже тебе у головному сезоні. Ну а твоїй команді поки успіху у бронзовому дивізіоні літнього турніру.
Дякую. Всім привіт, КАПЕЛОУ вперед!